Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимося з дією множення. Обчисліть суму п'яти двійок. Спробуйте назвати результат раніше, ніж він з'явиться на екрані. Обчисліть суму трьох четвірок. Я думаю, ви добре впоралися із завданням. А тепер запишіть в зошиті десяте січня, класна робота і пропишіть, будь ласка, число сімнадцять. Красиво, каліграфічно. Виконаємо завдання номера п'ятсот дев'ять на сторінці вісімдесят шість. Знайдіть, будь ласка, суми чисел. Звіртесь, будь ласка, з відповідями. Якщо ви отримали такі відповіді, які з'явилися на екрані, значить ви розв'язали вирази правильно. А чим цікаві ці вирази? Так, зверніть увагу, всі доданки в кожному прикладі однакові. Зробіть невеличку паузу і виконайте свою улюблену руханку. І почнемо вивчати нову тему. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Скільки всього шпильок на малюнку? А скільки груп шпильок? Так, зверніть увагу, три групи. По скільки шпильок? По п'ять. А всього їх п'ятнадцять. Як знайти, скільки всього шпильок? Так, можна п'ять додати п'ять і додати п'ять. А можна зробити це коротше. Суму однакових доданків можна замінити дією множення. Зверніть увагу. Приклад п'ять плюс п'ять плюс п'ять можна замінити прикладом на множення. п'ять помножити на три. п'ять плюс п'ять плюс п'ять – це буде п'ятнадцять. І п'ять помножити на три – це також буде п'ятнадцять. Зверніть увагу, Приклад, який з'явився третім, читають так. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Крапочка між числами п'ять і три означає знак множення. Що в прикладі ми можемо побачити? Перше число п'ять – це той однаковий доданок, а трійка показує, що п'ятірочку ми додавали три рази. Отже, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Крапка – це знак множення. А вираз п'ять помножити на три називають добутком. Число п'ять указує на те, які числа додають, а три – скільки разів, скільки таких чисел, або скільки у виразі було однакових доданків. Виконаємо завдання вправи п'ятсот одинадцять. Зверніть увагу, нам потрібно замінити додавання множенням. За зразком, розгляньте, будь ласка, зразок в підручнику. тридцять плюс тридцять плюс тридцять. У прикладі три однакових доданки тридцять. Отже, замінюємо множенням тридцять помножити на три. Тобто число тридцять додали тричі. Отже, розв'язуємо перший приклад. три плюс три плюс три плюс три. У нас є доданок три, однаковий. Його додають чотири рази. Отже, замінюємо прикладом на множення три помножити на чотири. Зверніть увагу, розв'язувати приклад, скільки буде, писати не потрібно. Наше завдання тільки замінити додавання множенням. Зверніть увагу на другий вираз. сімнадцять плюс сімнадцять плюс сімнадцять і плюс сімнадцять. Отже, доданок у нас сімнадцять, додаємо його чотири рази. Отже, прикладом на множення показуємо сімнадцять помножити на чотири. Решту виразів на додавання самостійно замініть виразами на множення.
Зупиніть відео і виконайте руханку. Знайдіть, будь ласка, в підручнику номер п'ятсот дванадцять і виконайте його. Зверніть увагу, розв'язувати приклади не потрібно. Потрібно тільки замінити додавання, вірніше, замінити множення додаванням. І попрацюємо над задачею. Задача п'ятсот тринадцять на сторінці вісімдесят сім. Її потрібно розв'язати двома способами. Прочитайте задачу. У букеті двадцять п'ять квіток. Із них десять волошок, сім ромашок, а решта дзвіночки. Скільки дзвіночків у букеті? Отже, в зошит записуємо задача п'ятсот тринадцять. Перший спосіб. Будемо шукати послідовно кількість дзвіночків у букеті. Спочатку заберемо від усієї кількості кількість волошок, потім кількість ромашок, і те, що залишиться, це якраз і будуть дзвіночки. Отже, в букеті двадцять п'ять квіток і десять з них волошки. Складіть приклад, щоб дізнатися, скільки ж в букеті ромашок і дзвіночків. Тобто від усіх квітів треба забрати кількість волошок. Складаємо приклад. Так, це буде двадцять п'ять відняти десять. Не забудьте біля відповіді в дужках записати позначення. Ми рахували квіти, отже, скорочуємо КВ. А тепер ми можемо знайти, скільки ж таки було дзвіночків. Від кількості ромашок і дзвіночків треба відняти кількість ромашок. Складаємо приклад. Звісно, це буде п'ятнадцять відняти сім. Не забуваємо біля відповіді другої дії написати позначення в дужках. Відповідь не пишемо, оскільки це ми виконали тільки перший спосіб розв'язання.
Далі пишемо другий спосіб. Цю ж задачу можна розв'язати і по-іншому. Ми знаємо, що всього квіток двадцять п'ять, десять волошок і сім ромашок. Можна спочатку знайти, скільки всього волошок і ромашок. Складіть, будь ласка, дію, щоб це знайти. Так, це найпростіше. Потрібно до десяти додати сім, і ми дізнаємося, скільки разом волошок і ромашок. А тепер потрібно від усієї кількості квіток забрати кількість ромашок і волошок. Складаємо вираз. Правильно, двадцять п'ять відняти сімнадцять. І тепер уже записуємо відповідь. Скільки ж дзвіночків у букеті? Зверніть увагу, як ми пишемо відповідь, дві крапочки, число і додаємо дзвіночків у букеті. А наш урок добігає кінця. Ваше домашнє завдання буде е, виконати номер п'ятсот чотирнадцять. Зверніть увагу, вам не потрібно розв'язувати вирази, вам потрібно приклади на додавання замінити множенням. І номер п'ятсот п'ятнадцять – це задача, яку потрібно розв'язати. Оцініть свою роботу. А я кажу вам до побачення, до зустрічі на наступних уроках.